На карті Другої світової війни Вінниця – це маленька крапка. Але в 1942 році саме тут Адольф Гітлер вирішив облаштувати одну з головних своїх військових ставок на Східному фронті – Вервольф. Ставка, назва якої перекладається як «перевертень» або «вовкулака», мала не тільки стратегічне, а й символічне значення. Це було не просто укриття, це був осередок прийняття рішень, які стосувалися мільйонів життів. Ставка стала свідком злетів і падінь Третього рейху на Сході. Тут ухвалювалися рішення про наступ на Кавказ, захоплення Сталінграда та оборону від радянських контрнаступів. Гітлер приїздив сюди тричі, і кожного разу у момент критичних змін на фронті. На перший погляд, незрозумілий вибір. Але Вінниця займала стратегічне положення. Вона розташовувалася на стику кількох ключових транспортних артерій, дозволяючи легко перекидати війська та техніку на південь, схід і північ. Гітлер прагнув бути якнайближче до фронту, але не надто близько, щоб не наражатися на небезпеку. Крім того, регіон мав достатньо лісів і пагорбів для маскування, а також доступ до води через річку Південний Буг. Та є й інша версія. За даними розсекречених архівів СС, околиці Вінниці розглядалися ще з 1939 року як енергетично особливе місце. Деякі офіцери, пов'язані з містичним орденом Туле, вважали це місце активною точкою на мапі Європи. І це не фантастика. Організація Анненербе, що діяла під егідою СС, мала вплив на вибір місця. Орден Туле, езотерика, стародавні арійські вірування – усе це не фантастика, а частина офіційної ідеології вищого керівництва Третього рейху. Анненербе – науково-дослідна організація, створена за наказом Гіммлера, займалася дослідженнями у сферах історії, расової теорії та містицизму. Згідно з деякими джерелами, саме Анненербе наполягало на спорудженні ставки поблизу місць, які, на їхню думку, мали арійське походження. Вони стверджували, що підземні води біля Вінниці формують геомагнітне поле, яке впливає на ясність розуму, силу волі та здатність до стратегічного мислення. Хоч це й звучить як наукова фантастика, у 1942 році в Третьому рейху цьому надавали значення. Коли будівництво Вервольфу завершилось, об'єкт почав використовуватись для реальних операцій. З середини 1942 року до літа 1943 року Адольф Гітлер регулярно прибував сюди, особливо під час кампанії на Східному фронті. Усього фюрер відвідав Вервольф не менше 3 разів, кожен раз залишаючись на тижні чи навіть місяці. Життя в Вервольфі вирувало у своєму специфічному ритмі. Фюрер, як і в інших резиденціях, жив за досить чітким графіком: пізнє пробудження, довгі ранкові брифінги, стратегічні наради після обіду та вечері з вузьким колом осіб. Персонал включав понад 1500 осіб, від охорони і військових штабістів до прислуги, кухарів та медиків. Серед постійних супутників Гітлера були Мартін Борман, особистий секретар і координатор внутрішніх справ, генерал Альфред Йодель, начальник оперативного штабу Верховного командування Вермахту, Йозеф Геббельс, міністр пропаганди, особиста охорона СС та Вермахту. Фюрер рідко виходив за межі ставки. Основна його активність обмежувалась бункерами, їдальнею та кінотеатром. Для дозвілля Гітлер переглядав фільми, слухав музику або прогулювався по території, охоронюваній кулеметними гніздами й мінами. Життя в ставці не було приємним. Постійне відчуття загрози, численні охоронці, обмеження руху, суворий розпорядок – усе це створювало психологічно важке середовище. Гітлер страждав на безсоння, використовував снодійні та заспокійливі, підозрював навіть найближчих. Фюрер боявся отруєння, тому кухарі перевіряли їжу. Його персональний лікар Теодор Морель постійно вводив йому ін'єкції з вітамінами, гормонами та навіть наркотиками. Усе це впливало на наради, де Гітлер міг годинами кричати на генералів або, навпаки, мовчати й дивитись у стіну. Попри нацистську жорстокість, життя в Вервольфі для німецького командування виглядало напрочуд комфортним. Гітлер часто проводив час у своїй спальні, читаючи доповіді або прогулюючись спеціальними стежками в сосновому лісі. Однак зовнішній спокій оманливий, в ставці завжди панувала атмосфера напруги та недовіри. Найменша помилка могла коштувати життя. Працівники ставки, зокрема місцеві жителі, були змушені працювати на будівництві та обслуговуванні об'єкта. Їх використовували як робочу силу, яку легко було замінити. Багато хто з них навіть не знав, на кого саме працює, оскільки доступ до ставки суворо охоронявся, а будь-яка інформація була засекречена. Німецьке командування не довіряло навіть власним офіцерам. Кожен працівник проходив жорсткий контроль безпеки, а територія навколо Вервольфу патрулювалась постійно. Також поблизу ставки були облаштовані десятки фальшивих споруд, щоб у разі авіаудару ворог не влучив у справжнє укриття Гітлера.
Ставка Вервольф стала місцем, де ухвалювались одні з найтрагічніших рішень у світовій історії. Саме тут Гітлер переглядав плани Барбаросса, масштабного вторгнення в Радянський Союз, що мало змінити хід війни. Вірогідно, у Вервольфі він давав накази щодо жорстокого поводження з цивільними, організації концтаборів на території СРСР, масових розстрілів у Бабиному Яру. Однак із розвитком війни Вервольф перестав бути зручним укриттям. Більшість радянських військ наближались, авіаудари загрожували безпеці, а сам Гітлер все більше впадав у параною. Коли німці відступали під натиском радянських військ у 1944 році, ставку було знищено наказом самого Гітлера. Підривом займався спеціальний саперний підрозділ СС. Вибухи були настільки сильними, що залишили після себе лише бетонні руїни. Але частину підземних об'єктів так і не змогли зруйнувати повністю. Радянські солдати, які увійшли до Вінниці, були шоковані масштабами цього об'єкта. У перші місяці після звільнення міста вхід до руїн був заборонений. Археологи лише в 1990-х роках змогли частково дослідити залишки підземної структури, яка, за різними даними, могла містити десятки кімнат. Після війни Вервольф оброс численними легендами. Дехто вірив, що всередині зберігався архів Третього рейху, інші, що там було сховано золото нацистів. У 1991 році група українських спелеологів за підтримки істориків провела розкопки, виявивши бетонні ходи, вентиляційні шахти та сліди комунікацій. Місцеві мешканці ще й сьогодні переповідають історії про підземні тунелі, які ведуть від ставки до річки Південний Буг. Частина істориків вважає ці твердження правдоподібними, інші – просто міфами. Сьогодні на місці Вервольфа розташований меморіальний комплекс. Доступ до залишків відкрито для туристів, але досі тривають суперечки, як саме вшановувати пам'ять цього місця, як військового об'єкта чи як пам'ятки терору. Ставка Гітлера Вервольф – це не лише стратегічний військовий об'єкт, а й символ тоталітаризму, страху і жорстокості. Її існування показує, наскільки далеко сягали плани нацистського командування. Водночас руїни Вервольфа – нагадування про ціну, яку заплатили мільйони людей заради свободи і перемоги над злом. Якщо ця історія тебе вразила, підтримай канал підпискою. Кожен новий підписник – це ще один голос за історію без прикрас і маніпуляцій. Тут тільки перевірені факти, справжні події та розслідування, які змінюють погляд на минуле. Підписуйся, щоб не пропустити наступні розслідування. Попереду ще стільки нерозказаних історій. І не забудь натиснути на дзвіночок.